Вітаю! Сьогодні готуємо котлети. Для цього потрібна свинина, цибуля, хліб, замочений в молоці. Робимо фарш. Додаємо цибулю і наш хліб. Розмішуємо все. Додаємо сіль, перець по смаку. Дуже гарно розмішуємо і вибиваємо фарш, просто б'ємо його. Формуємо наші котлети. В кукурудзяному борошні обмакуємо. Смажимо до золотистого кольору, приблизно три-п'ять хвилин. І їмо нарешті. Усім смачного! Дякую за перегляд, не забудьте вподобайку.